Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про відмову і кому вона потрібна. Сьогодні розставлю крапки над «і», щоб було просто зрозуміло. Наголошую, нормальним, адекватним людям, які готові чомусь навчитися, щось зрозуміти і щось досягти в цьому житті. Чому вирішив записати це відео? Тому що, знову ж таки, повертаємося до моїх улюблених хейтерів, там, які пишуть, та тренувати 3-4 повтори, там, ще там щось, тренуватись потрібно тільки в відмову, подивись на Смаєва, там, о господи, ну люди добрі. Таким рагулям навіть відповідати нічого не хочеться, там, одному відповів, іди звідси не зайобуй, типу такого, там, пише мені, зроби форму, потім, ну, він мені пише, зроби форму, потім розповідай там, як що робити, і записуй відео. Ну, дивіться, друзі, вся моя форма з 19-го року починаючи веду канал, і вся моя форма, як вона змінювалася, все на каналі. Все на каналі. Займаюсь пауерліфтингом, всі силові мої на каналі, от в останніх дописах, подивіться там результати моєї сушки, як я зараз виглядаю, там кому, от те, що ви бачите просто, що я пишу в камеру, це одне. Щоб зрозуміти, потрібно бачити трохи більше. От. По моїм силовим, які я постійно розганяю, які постійно намагаюся збільшувати, там от жим 150 змагальний, не рівняйте те, що ви жмете в залі. От поїдете на змагання під команду, зробите 150, от тоді ви тільки зможете щось мені казати. Це я про хейтерів. Це я звертаюся до людей, які неадекватні і зазвичай які там більше там 70 кілограмів, скоріш за все, й не жмуть. <laughs> Бруси, віджимання з додатковою вагою. Плюс 90 кілограмів на 2 недавно було зроблено. Шорти, короткі відео, можете подивитися. Ще до моєї, ну, війна, друзі, війна, я рік воював, травма, поранення, є проблеми зі спиною, зараз ноги я не навантажую. І то я ще повертав, я станову робив 180, акуратненько дійшов до такої ваги, далі не ризикнув, тому що все-таки проблема є, і ремісії, от намагаюся добитися стійкої ремісії. От якби вона тимчасова є, але працюємо над цим. Турнічок там розганяємо, бачите, в дописах результати моїх учнів, можете подивитися. Присід був при вазі, я вже не пам'ятаю, ще це В довоєнні часи, <laughs> слово, фраза така, так? В довійськові, довоєнні часи присід був 150 на 8 повторень, це при вазі, якщо не помиляюсь, 80 кілограмів чи 78, щось таке, ну, до 82-ї категорії доходив. Станова була 220 при такій же вазі. От. Що там ще з цікавого? Плюс 50 кілограмів на турніку підтягування, 80 кілограмів на 3 повтори французький жим був. Це все силові показники. Я люблю працювати на силу. От. Тому, знаєте, також мої учні прекрасно розвиваються, багато хто вже поробив на змаганнях КМС, там майстри спорту є. Працюємо, розвиваємося, є ведення онлайн варіанти. Я вибачаюсь перед публікою, що там багато про себе розповідаю, але все-таки потрібно дещо більше сказати, тому що не всі знають, хто я такий. Хто я такий і на яких правах я можу комусь щось донести, комусь давати якусь інформацію. Окей, добре, переходимо до теми, завданої сьогодні. Дивіться, відмова. Що таке відмова? Ну, для початку потрібно розібратись, що таке відмова, що означає сам термін відмова. У більшості людей відмова – це коли от він прийшов, на прикладі жима штанги лежачи, прижала його штанга, пішли соплі, він не може пожати, все. Його за каблук витягли з-під штанги, оце відмова. Ні. Відмова – це трошки не те, друзі. Відмова – це коли ти не можеш виконати наступний повтор без погіршення техніки, в ідеальній техніці. От, якщо ти пожати вже не можеш в нормальній техніці штангу, а ти підбиваєш там, підкидується таз, підскакує жопа, або кудись воно виходить, уже плечем починаєш видавлювати, от оце вже відмова. Все. Твій організм уже не може, цілові м'язи не можуть справитися з вагою, і на допомогу приходять там суглоби, перенавантажуються зв'язки. Це не відмова, це шлях до інвалідності тощо. Тому оце все ми не робимо. Так, я думаю, все зрозуміло. Далі. Перше найголовніше правило каже нам про те, розставте пріоритети. Що ви хочете отримати? Розберіться в собі, які результати ви хочете отримати. Це те, що я питаю своїх учнів, які пишуть мені там, які звертаються за допомогою. Перше питання, яку мету перед собою ставите? Дивіться, якщо ваше завдання пауерліфтинг, якщо ви розганяєте свої силові показники, то відмови не повинні бути взагалі. От можете писати мені, що хочете, можете казати мені, що хочете, але ми працюємо без відмови. Об'єм дає силу. Відмови взагалі не повинно бути.
І як би ви там не плювалися, я про хейтерів, не розкидували соплі по стінам, але це придумав не я. Це закладено вже, люди давно це перевіряли. Це у всіх схемах заложено, підготовчих схемах до змагань. Якщо ти йдеш у відмову, нічого не буде. Нічого не буде. От ти пішов у відмову, взяв 150 кілограмів, не пожав її, вона придавила тебе, все. Ти відкинув себе назад ще тижнів на 3-4. Розумієш? Коли ти пожав 145 на 2 в нормальній техніці, то ти продвинувся вперед. Коли ти пожав 140 кілограмів 5 підходів по 2 в гарній техніці, то ти продвинувся вперед. Але якщо ти взяв 150 і ти до них не готовий, вона тебе прижала, ти відкидуєш себе назад. Чому? Перенавантажуються зв'язки сухожилля. Вони відновлюються дуже довго. В найкращому випадку відновлення до 2 неділь. 2-3 тижні відновлюються зв'язки сухожилля повністю. Якщо ти їх не довідновив і знову йдеш у відмову, ти ще заганяєш себе в яму. Ти себе заганяєш, заганяєш там і на виході... Знаєте, що на виході? На виході от дебіли є, які пишуть. Перетрен! Так тренуватися не можна. Перетрен, сука, долбойоб ти. Перетрен – це втома нервової системи. Ти перенавантажуєш свою нервову систему, і вона вже відмовляється працювати. От що таке перетрен. А ти можеш загнати себе отакими відмовами, як свою нервову систему в першу чергу, ЦНС, центральну нервову систему, загнати в мінус такою роботою, так і перенавантажувати зв'язки сухожилля. Перенавантажити так їх до, знаєте, до такого стану, що вони там, ну, взагалі потрібно. Яке лікування такої хвороби? Просто ми перестаємо тренуватися. От. Ми робимо паузу 2-3 тижні і потім повертаємося, починаємо з меншої ваги. Я про це дуже багато розповідав. Це те, що стосується роботи на силу, силові показники. Те саме на турніку з вагою. Те саме там, ну, в будь-яких силових показниках, бруси з додатковою вагою. От ти взяв, там, причепив до себе там 80, опустився, не зміг встати. Буває, що я пройобую. Знаєте, буває, коли під час своїх тренувань, ну, десь переоцінив себе і спробував, воно не пішло. І ти тоді засмучений, ти розумієш, що ти відкотився назад. В такому випадку потрібно зробити десь, скоригувати схему і зробити якихось там пару тижнів більш таких легших тренувань відновлювальних, щоб ти міг відновитися. Це стосовно сили. Довго не буду розжовувати, там, я думаю, всім нормальним, адекватним людям зрозуміло. Зрозуміло. Так, далі, що стосовно зростання м'язової маси.
Більшість людей, от, блін, от просто папуги, знаєте, от папуги, які дивляться на щось таке красиве, от як метелик на світло летить, на вогонь летять, обпалюють крильця. От те саме люди дивляться, бачать красиві картинки, як тренуються там професійні бодібілдери, як бачать, що давай, я вже не можу, хтось там допомагає. І вони думають, що вони теж можуть прийти і постійно так тренуватися, і буде прогрес. Та не буде ніякого прогресу. Навіть є люди, які пишуть, що ні, я так почав рости. Да не почав ти так рости. Якщо тебе було 72 кілограми і ти там за рік набрав 73, то ти не почав рости. Ти не почав рости, це ти не виріс, ти, блін, ну, про що може бути мова, так? Там один теж пише, я ж прогресував, там от по такій схемі я додав, кажу, що ти додав? Ну, я жав 70 кілограмів, а пожав 75 там за 6 місяців. Ну ти дійсно вважаєш, що це прогрес? Ну, <laughs> люди добрі. Прогрес, ми говоримо про якийсь такий нормальний, відчутний, який можна потрогати, відчути. Ті 75 кілограмів, це, блін. Знаєте, я от розпочинав свої тренування, і через 2 місяці я починав там 45 жав, 50 мене придавило на першому тренуванні, <laughs> ще в далекому 12-му році. От, і там через 2 місяці я пожав 70 кілограмів, я думав, що я самий сильний там і все таке, а тепер от моя дружина, яка тренується, власна вага її 60 кілограмів, вона вже 65 пожала. Тобто, розумієте, вона вже скоро пожме ту вагу, яку колись жав я і думав, що я прогресую. Тому не самообманюйтеся. Ставтеся до себе адекватно. Казав Валерій Васильович Лобановський, знаєте, всі великий, один з найвеличніших тренерів. Якщо тільки футболіст сказав, що я зірка, я величний, все. Йому потрібно завершувати кар'єру, його потрібно виганяти з команди, не буде прогресу. Як тільки ти сказав, що ти вмієш все, що ти самий сильний, ти спрогресував, прогресу не буде. Далі все, ти зупинився. Тому я теж, знаєте, я про себе, я постійно голодний до результатів, я постійно незадоволений. Я бачу, що так, є якийсь прогрес, але цього постійно замало, і я хочу рухатися далі. Я не кажу, що я вже якийсь там, ну, в мене нема мети накачатись, силові мої показники, розгон, завдання, але ніколи я собі не кажу, що я чогось досяг. Я постійно рухаюся. Ви повинні постійно рухатися, тільки тоді ви будете мати змогу продвигатися, підніматися вверх, в гірку.
Сильнішати, зростати тощо. Окей. Про зростання м'язів. Про зростання. Те, що я сказав уже, ви почули. Дивляться на ці результати професійних бодібілдерів. <laughs> Професійні бодібілдери всі починали тренуватися з базових вправ, робили там від 4 до 8 повторень, працювали також і силові цикли теж у них були, і вони набирали загальну м'язову масу. Загальну м'язову масу, коли вони це зробили, вони розпочали, ну, знаєте, якби підготовці до змагань, коли людина виходить на сцену, так от, сушка, всі ми знаємо, виводиться вода з організму, м'язи знаходяться в такому стані, що їх легко травмуватися, і тому такі спортсмени переходять на тренування в ізоляції. Ізоляційні блоки, там блочні тренажери, там якісь різноманітні ще, різноманітна, одним словом, ізоляція. Вони тренуються, щоб було безпечно і отримати цей памп, отримати накачку, потренуватися над відстаючими групами м'язів, більше навантажити їх. Але вони зробили базу, в них є база. Як мінімум кожного там 100 кілограмів власна вага. От дійди до 100 кілограмів власної ваги, не гарбуза якогось з пузом, а такої більш-менш. А потім уже розпочинай сушку і ізоляційно працювати над м'язами. От тоді можна додавати відмову. Відмова у базових вправах, ну от я так вважаю, я вважаю правильно. <laughs> Можете спорити, можете не спорити, але це правильно. Не тільки я так вважаю, скажімо так, адекватні тренери всі так. У базових вправах відмови взагалі не повинно бути. Вас не повинна закривати штанга на присіді, якщо це вже вийшло десь, ну, випадково, ну окей, вийшло раз там. Ну постійно вганяти в себе в таку ситуацію, ти присів там із соткою 8 разів, відчуваєш, дев'ятий буде спірний, піде, не піде, краще не йди на нього, краще відпочинь і зробити ще 8, розумієш? Зроби ще 8 і буде в тебе загалом 16. Аніж буде дев'ятий закритий, він тебе закриє, ти впадеш там зі штангою, як є стійкі страхувальні, то вилізеш, як ні, то і не вилізеш, там щось собі травмуєш. А якщо і не травмуєш, то ти себе заженеш точно в мінус. Ти не спрогресуєш, розумієш? Нервова система, в першу чергу, людина, знаєте, людина починає розпач у неї. Блядь, не пошло, що робити. Звісно, що адекватні спортсмени, вони можуть з цим боротися, вони знають, як це робити там. Вони не розчаровуються в цьому. Тому базові вправи в відмову не йде. Ну, стрьомна тема, реально, просто можете травмуватися, особливо вікові спортсмени.
От. У вправах ізоляційних ви можете зайти в відмову в одному підході. Останній підход, в принципі, допустимо і у базових вправах допустимо зайти біля відмови, рухатися біля відмови. Ну, наприклад, жим штанги лежачи. Ви робите 5 підходів по 8 повторень з вагою там 80 кг. 4 підходи ви зробили, п'ятий підхід ви робите 7 раз, відчуваєте, так важко вже пішла. Восьмий раз уже ледь-ледь там, от все, дев'ятий вже не піде. От ви біля відмови. Все, далі йти вже не потрібно. Продавлювати дев'ятий там, навіть якщо вам хтось щось допоможе, ну, можна ще форсувати, є форсовані повтори, але це більш підготовленим атлетам, це інша тема трошки. Що це таке, ви розумієте? От ти зробив 80 кіл, ну, якщо підготовлений атлет, ти не будеш працювати з 80. Ти зробив сотку на 8 повторень і напарник тобі допоміг там пальчиками трошечки. Не замість тебе станову зробив, а трошечки допоміг тобі виконати ще один-два повтори. От при такій роботі не змінюється техніка виконання вправи, розумієш? Працюють цільові вправи, не працює там хребет і ще щось, а не міняється ваша стійка, те, як ви замостились, як ви уклались на лаві для жиму. Тобто ваша техніка виконання не міняється, і вам трошки допомогли ще більше втомити м'яз. Але не заглушити його куди не потрібно, вниз. Не задавити його, не знищити його, а трошки більше втомити. От так можна. Так можна. Інша справа, розумієте, от оце буде така відмова, один відмовний підхід останній. Трошки напарник допоміг. От, плюс, плюс, це добре. Але якщо на останньому підході вас задавила штанга і 4 чоловіка з вас їх тягло, там один ще й біцепс травмував, поки тіг, розумієте, то це не відмова, це уйобічне виконання вправи. Це просто ви олень і, да не скоріш за все, а 100% ніяких переваг ви з цього не отримаєте. Тобто, давайте коротенько, висновок який. Кому потрібна відмова, навіщо? Ще такий приклад, там біцепс, так от, зробили там 8 повторень і вже не можете. І далі можете трошки допомогти. Читінгонуть. От пару разів ще читінгонули, допомогли трохи. От це буде в плюс. Це буде останні там трошки відмовні повтори, це буде стимулювати зростання м'язів. Ну, якщо ви взяли таку вагу і з першого повторення вже отак аж закидуєтесь, що ви там і втримати себе на ногах не можете, як мені один приходив, так ікроножні, каже, болять, кріпатура. Питаю, що ти вчора робив, біцепс качав, розумієте?
Чолов'яга піднімав себе на носки, вже там тіг чим попало, ну, от качав біцепс, а болять ікри. Розумієте? Що ти отримаєш на виході, що ти хотів отримати, що ти отримаєш з цього, так от. Качав руки, виросли ноги. <laughs> Такий жарт, зрозумілий. Тому резюме таке. Для силових відмова ні в якому разі для розвитку силових. Для зростання м'язів фінальний підхід, пару відмовних повторень без зміни техніки. Тобто ваша техніка не ламається. Тоді ок, тоді плюс. В іншому, всіх інших випадках це утопія і, ну, ви вже зрозуміли, нічого доброго з цього не вийде. Окей, на сьогодні все. Всім добра спорту, тренуйтесь грамотно, товаришуйте з головою і до нових зустрічей.